В холі Тернопільського краєзнавчого музею розгорнули виставку українських рушників. Обирали лише червоних і чорних кольорів. І це не випадково, адже така гама відтінків характерна для усіх регіонів України.
Кожна хата мала багато вишитих рушників. Зазвичай вони були барвистими, яскравими, але коли наступали якісь важкі часи чи приходило лихо, то обов'язково чіпляла червоно-чорні рушники, адже червоний символізує любов, а чорний – журбу та тугу.
На виставці представлені рушники з північного регіону Тернопільської області, а також з Київщини, Черкащини, Рівненщини та Житомирщини.
Цікавим є рушник з Черкащини, адже на ньому представлено дерево життя, яке є одним із найдавніших елементів орнаментики рушників. Воно символізує триєдність світу, тобто підземне царство, наземне життя і верхня частина – небесне царство.
Працівниця музею розповідає, що в давнину вишиті рушники були обов'язковою атрибутикою кожної української хати. Усі дівчата складали придане і серед усього мало бути кілька десятків рушників. Уявіть собі, що не лише одне весілля у деяких регіонах України використовували від 20 до 40 рушників. Пані Галина показує рушник 50-60-х років Чернігівської області. Він завдовжки 5 метрів.
Оздоблений він незвичайно по вишивка ретязем та рахунковою гладдю переплелися червоно та чорні нитки. Рушник використовувався для оздоблення всієї кімнати.
Виставка діятиме до середини вересня.